Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
Мої найкраще вітання. Я сподіваюся, в нас в Америці не буде таких слухачів, які сильно будуть переживати за закриття російської так званої, начебто, ну, я завжди всі російські називаю помийками, всі їхні там телебачення і так далі, але начебто вільного телеканалу «Дождь». Я з цього почну, бо у нас тут прокотилося таке трошки скигління за тим, що от в Латвії анулювали ліцензію російському «Дождю», які з Росії виїхали і працювали з Риги через слова ведучого за те, що там їхню армію вони підтримують там і переживають сильно за неї. Я тут хотів би так трошки уточнити і ширше дати інформацію, бо так десь може здатися це, як завжди, всі вони люблять подавати, що ось там вільна преса і так далі. Я би хотів сказати, що стосовно будь-якого російського ЗМІ це не може застосовуватися апріорі таке визначення. В випадку з такими так званими ліберальними, я під ними завжди вбачаю завуальовану пропаганду на відбілення і адвокатування все тієї ж російської імперськості. Якраз вся справа з тим і з дождями, і з медузами, і з іншими ресурсами, які я взагалі ніколи в житті навіть не дивився жодної секунди, не давав туди жодного свого інтерв'ю, коментаря, хоча зверталися неодноразово. Взагалі ігнорував їхнє існування і закликаю всіх це робити на всіх континентах. Якраз приклад з цих російських так званих ліберальних ЗМІ, які під вивіскою начебто опозиційності, насправді все одно в них буде прориватися і в основі лежати ота ісконна руська приналежність до своєї армії, до якихось своїх там успіхів і так далі, і так далі. І весь їхній героїзм полягає в тому, аби просто втекти з Росії, причому так, що дають їм втекти, ще й, може, благословляють, ще й, може, там від ФСБ пару мільйончиків дають в дорогу, щоб могли вони далі сіяти ідеї руського міра, тільки під таким західним соусом, таким начебто соусом свободолюбивості і так далі, і так далі. Я тут хочу уточнити, що це взагалі навіть не справа в тих словах ведучого, а справа в трьох попередженнях. Перша з них була за відсутність латвійської доріжки на мовленні, тобто відсутність титрування і латвійської мови, подачі латвійської мови. Це ж свідчить про те, що всі русські, де б вони не були, вони чомусь вважають, що їх і так поймуть. І вони завжди ігнорували у всіх місцях, де вони є, завжди ігнорували і ігнорують фактор державної мови в тій державі, де вони мовлять, де вони мають ліцензії, якщо йде мова про закордон. Друге попередження було за карту Криму, де, ну, карту Росії, точніше, де Крим вміщений як російська територія. Це той хвальоний дождь, великий ліберальний, патріотичний і опозиційний. Ну і третє попередження вже було ось це за ті слова, за співучасть у військовій агресії, її виправдання і так далі, і так далі. Тому оця справа насправді ось показує всю гнилість будь-якого російського лібералізму, який навіть під виглядом ось таких свободолюбивців завжди займається одним і тим самим. Вони сильно, знаєте, виступають проти війни, вболіваючи за свою армію, причому навіть не в Росії, а за кордоном десь. Тому я мушу привітати всіх з тим, що принаймні по Латвії я спокійний, вони дуже правильно дають собі раду. Я, чесно кажучи, здивований, навіщо взагалі було давати ліцензію на мовлення тому так званому телебаченню там. Ну, але принаймні це теж чогось та й вчить. А я тут, знаєте, з цього приводу так принагідно і собі подумав, знаєте, якщо в Латвії вони тому Дождю виписали перше попередження за відсутність латвійської доріжки в мовленні, і там 4 тисячі євро їм штраф присудили, то я так собі подумав, от скільки би міг український бюджет заробити в Україні, штрафуючи в Україні, в себе в державі, ЗМІ, які не дотримуються якраз мовної такої гігієни і не дотримуються української мови в своєму мовленні.
Угу.
Оце, я думаю, був би дуже хороший пункт поповнення бюджету. Ну, але про це хіба будемо хоч говорити ще за інших обставин. Давайте розширимо трошки коло тем з допомогою Ігоря і будемо йти далі.
Дякую, пане Остапе. Дорогі радіослухачі, якщо ви маєте бажання до нас зателефонувати і запитати щось пана Остапа, то телефонуйте. Номер студії 773-800-2860. 773-800-2860. А я би ще зробив таку ремарочку, я би ще й штрафував тих виробників, які на своєму продукті як основною назвою подають Російською мається на увазі мовою. Одного разу колись мене дружина відправила в супермаркет за звичайним, ну, тобто там було багато пунктів, я не буду уточнювати, але за милом. І я приношу кусочок мила. І дружина мене питає, чому саме цей? А я їй кажу, завтра підемо, я тобі поясню, чому саме цей. І ми пішли, і я їй пояснив, що це був єдиний кусочок мила, на якому було написано українською. Я не дивився склад, я дивився на щось зовсім глибше. Мені не важливо, знаєте, для мене, я трошки така людина, знаєте, те, що від мене впереді і справа стоїть, то мити голову, а те, що ззаду, то мити тіло. От в мене отака вся косметологія моя, <laughs> гігієна мого тіла. Ну, я дбаю. Пане Остапе, а на рахунок медузи і все в тому подібному, то, ви знаєте, ми це обговорювали, в принципі, не раз із своїми друзями, і я якраз іменно говорив про те, що це видимість якоїсь типу існуючої опозиції, для того, щоб люди думали в Росії, що є ще такий варіант, що от є шанс, і не так то все.
Ну, абсолютно, абсолютно правильно, це така декорація, і завжди, якщо ви помітили, кожний диктатор, кожний тиран, кожний самодержець, коли ми говоримо про Росію, то там саме такий суспільний лад побудований, він допускає в мінімальному прояві, дуже дозованому, дуже контрольованому, він завжди буде допускати такі прояви начебто демократії, які суттєво ні на що не впливають, але дають можливість режиму виправдовуватися перед світом, ну, мовляв, нас же, що не все так вже закручено, ну, ще от трошки є там якісь там, є там якась там опозиційна партія, навіть там бере участь у виборах, там то, що вона там набирає 2% через те, що не може пробитися ні на телебачення, ні навіть мітингу ніде провести, там то інша вже справа, але вони завжди, оці тиранії, вони завжди використовують такі декоративні прояви демократії, власне, як виправдання своєї тиранії. І це, власне, на Росії дуже чітко видно. І треба сказати, що це дуже сильно запозичується якраз всім пострадянським простором. Якщо ви візьмете всі пострадянські держави, постсовєтські держави, включно з Україною, то це абсолютно те саме. Тобто допускається при вертикалізації, при контрольованості медій, допускається якась така гранично допустима, я би так сказав, доза чогось альтернативного. Воно суттєво не переламлює ситуацію, але воно дає можливість цей режим вважати ще й хоча б якось там з елементами певної демократії, там, інакодумства і так далі. Тому це якраз Росія тут нічого нового не винайшла, вони завжди це робили, якраз по російських тих так званих ЗМІ, які повиїжджали всі за кордон, які не мали жодного проблему з виїздом за кордон, які поперевозили і активи, і устаткування, і все-все-все повністю.
Угу. Угу.
Вони все одно лишаються іноземними, як то кажуть, резидентами, тому для тих держав, куди вони приїжджають. Тому це, я думаю, все дуже централізовано робиться і тут жодного сумніву абсолютно не викликає.
Дякую за відповідь. У нас є наша слухачка. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго дня, пане Остапе. От ви кажете, що ви ніколи не чули «Дождь», передачу «Дощ». Я вам можу сказати, я чую кожен день, і це істинні патріоти, які вважають, що Україна – це найстрашніша війна в Україні, найстрашніше, що може бути.
Ми вас зрозуміли, так.
І Котрікадзе, і всі, хто там.
Ну от я вас переб'ю, тому що, ну, це можна довго слухати компліменти з приводу тих перефарбованих помийок. Все, що мовить під триколором, є триколірним. І якщо вам це не зрозуміло, то мені вас абсолютно шкода. Мені дуже прикро взагалі за всю українську, в тому числі і діаспорну публіку, я мушу це сказати, яка дуже сильно підсіла на всі ті російські перемальовані, дуже підрихтовані і гарно підкориговані так звані начебто ресурси. Якщо ви не розумієте, що у вигляді такому гарному, пристойному вам подається все одно ідея братніх народів, ідея співжиття з Україною і з Росією, як закадичних друзів до кінця світу, що в нас спільна культура, що в нас мова має російська бути в Україні, потому що це ж родная для очень многих. Якщо ви не розумієте, що під ліберальним нальотом вам втюхується те саме, що Путін ставить в умовах війни, то значить мені вас просто шкода, то є ваше право жити в абсолютно викривленому світі, абсолютно викривленому світі, ну але це є ваша відповідальність. Ми ж давно це розкусили, ми це вже давно все зрозуміли. Хто має голову, той теж, я думаю, вже давно все зрозумів.
Та дякую, пане Остапе. Порада від мене. Ви, звичайно, можете дивитися всі і сприймати весь інформаційний простір, який є навкруг вас, але завжди майте голову і тверезий розум для того, щоб проаналізувати.
Ну, я також так кажу, бо дуже багато, це ж насправді глибоке питання, тому що я постійно дивуюся людям, які постійно сидять 24 години в добу, сидять на російських ЗМІ і відстежують то Невзорова, там, то якихось тих, якихось там купа якихось блогер-баб є, якихось великих там таких друзів України, то ще когось, то ще когось. А потім виявляється, що той Невзоров, коли, знаєте, щось два слова гарне скаже про Україну, а потім все одно засуне, розумієте, ідею про два братні народи або старшого брата, який має помиритися з молодшим, то Або ще щось таке сказати. І та публіка це все сприймає. Тому я завжди кажу, хороших русських шукати треба в моргу. Там точно знайдете.
Ну і на цій позитивній ноті давайте послухаємо нашу постійну слухачку. І я також зроблю ремарочку про Люсю Арестовича. До речі, лайкнув нашу сторінку недавно у Фейсбуці. От не треба в Росії навіть шукати таких. Так, у нас є слухачка. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго ранку, доброго вечора, пане Остап та Ігор. Я хотіла сказати, що підтримати, так би мовити, те, що ви казали про дощ, вони можуть казати все, що завгодно, а гроші вони збирають на те, щоб підтримати їх на фронті. Так би мовити, влаштувати їм добрі умови, щоб вони краще вбивали українців.
Так.
Вони не витрачають гроші на те, щоб загітувати їх, щоб вони бігли від того воєнкомата як подалі. А на те, щоб їм кращі умови зробити, розумієте? Це взагалі настільки жахливо, що я навіть не можу висловитись.
Так.
І деякі почали, я не чула з України, але з Росії, так би мовити, нібито друзі, почали їх ще й виправдовувати.
Так.
А як же ж вони можуть не співчувати? Вони ж такі, ну, так би мовити, свої, і як вони своїм діткам можуть не співчувати. Так що це я хотіла просто сказати на слухачці, яка була переді мною. Я не чула останнє, тому що там так радіо влаштовано.
Угу.
Але мені здається, що це повинен кожний людина в Україні зрозуміти, що як тільки це почула все, це вже більше слухати не можна. Тому що вони показують одне, а роблять зовсім інше.
Так.
Дякую.
Абсолютно правильно. Так, я вам дуже дякую за таку позицію. Я, власне, про неї також до неї апелюю, на ній стою. Дуже вам дякую, пані слухачко. Я тут ще теж доповню, щоб вже цю тему повністю закрити. Ось, бо в нас же вже фактично скільки, пам'ятаєте, коли почалася ця могилізація в Росії, і почали руські, ну вони ж як, вони ж їхньою вершиною геройства це є втекти з країни. Ви ж розумієте, та вони не на мітинги виходили проти війни, вони не виходили з плакатами «Путін, перестань вбивати», навіть на їхню думку, вже якщо ми там їхні якісь там брати середульші, молодші чи ще там якісь, то навіть з такими формулюваннями вони не приходили, все, що вони могли, це просто втікати з країни. Так от я так порахував, що то вже, знаєте, вони літом тікали, Ну так то вже 4 чи 5 місяців, як вони вже всі за кордоном. А це півмільйона русських, тих антивоєнних, які повтікали всі Європи, в Грузію, в Узбекистан, кудись там в Казахстан, ще кудись, в Таджикистан. І ось вони вже от 4-5 місяців вони там. Ви десь чули, щоб в тій країні був один мітинг русських, які виїхали проти війни в знак протесту проти могілізації? Мітинг проти війни. І я не чув. І ви не почуєте, і ви не побачите, тому що в них нема громадянської позиції. Якби вони були справді проти війни, то вони би там, виїхавши вже за кордоном, там все одно би, як наші люди роблять, в кожному місті, де наші люди є, організовуються і проводять свої акції. А ці ні, ці п'ють шампанське, ходять по ресторанах, їдять краби і вболівають за свою армію. Але з тою різницею, щоб в них воювали в тій армії буряти, якісь там ці, ще там якісь народності, а вони за той час пересидять собі в інших країнах. Тому оце вам і відповідь, що ця позиція, так звана антивоєнна позиція росіян, вона є абсолютно безликою, абсолютно беззубою. І це навіть не позиція, це просто втеча.
Дякую, пане Остапе, за відповідь. 773-800-2860, 773-800-2860. Ви знаєте, я ж записував для наших радіослухачів, для нашого YouTube-каналу ефіри в цій чат-рулетці і говорив з москалями. І я трошки перестав це насправді робити, бо моя стрітинська свічка вже <laughs> догоріла, і якось не хочеться псувати собі таку душу. Бо куди
Я взагалі ніколи того не робив. Відколи почалася війна, я перепрошую, вона почалася не в лютому, а в 14-му році, вже 8 років як.
ви і не робіть.
Я взагалі <laughs> навіть мені би в голову не прийшло дискутувати там з кимось з них, щось там переконувати. Мені здається, що це абсолютно є зайве, треба зосереджуватись просто на себе, на своїй перемозі, на укріпленні себе, а не апелювати до людей, які все одно рано чи пізно, вони все одно в них ото проріжеться те, що вони є жертвою цієї страшної державної пропаганди, яка навіть для розумних людей досягає успіхів, а не кажучи вже про тих всіх пияків десь там з якоїсь периферії, які от будуть слово в слово повторювати вам і Соловйова, і Симонян, і Дождь, і інших своїх рупорів.
Так. Ну і я докінчу свою думку, що коли я запитував, яка ціль Як то кажуть, яка ціль вашого візиту в Україну, в українську землю? То здебільшого всі, як здебільшого, та всі зразу говорили: "А зачем вы 8 лет бомбили Бомбас?" От, і от усе в тому роді.
У них своя, це є закінчена тема, я не маю тут нічого додати. Ця ідентичність тих от ординців, вона не піддається змінам.